За останній рік керівництво управління охорони історичного середовища Львівської міської ради двічі ловили на хабарах. І з кожним новим викриттям корупціонерів видається, що місцева влада піклується не стільки за місто і громаду, як за інтереси конкретних осіб. Показовим прикладом стала історія будівництва готелю на площі Міцкевича у зоні спадщини ЮНЕСКО, де діють суворі правила і значні обмеження. На додачу ще є рішення Верховного суду на скасування документів, що дозволяють вести будівництво. Але міська влада не лише ігнорує слово Феміди, а й відверто без жодного сорому допомагає забудовнику обійти всі існуючі заборони. Наплювати на закон. Як мерія Львова ігнорує рішення Верховного суду України?
Та є норми законодавства. Що ще треба?
Скільки порушень здійснив забудовник за час зведення скандального готелю у центрі міста?
Це і некомпетентність, і жлобство.
Та чому інтереси бізнесменів ставлять вище за думку громади? шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Верховний суд України скасував рішення Львівської міськради про затвердження містобудівних умов та обмежень для будівництва готелю на площі Міцкевича та фактично визнав зведення готелю у центрі міста незаконним.
Суд вважає, зазначає про е, порушення певних норм, невідповідність цих містобудівних умов і обмежень, які там не враховують е, розташування цього будинку, е, зокрема, е, багато присвячено і е, так званій історичній частині, тобто обмеження, які би мали би бути е, при зведенні будь-якого об'єкту забудови.
Та найдивніше, що навіть попри рішення Верховного суду будівництво готелю ведеться й далі. Даючи старт на зведення готелю, міський голова Львова запевняв, споруда має стати пам'яткою архітектури двадцять першого століття. Натомість вона претендує бути символом беззаконня та корупції у стінах ратуші.
Пам'ятка, скажімо, епосі, само, епосі самонемочі, самонемочній епосі в історії Львова, от, за час якої Львів зруйнований і знищений більше, ніж за всі роки радянської влади.
Це будівництво з точки зору пам'яткоохоронного законодавства, воно порушило всі основні принципи закону про охорону культурної спадщини. В першу ті, саме ті, що стосуються об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Раніше на площі Міцкевича дев'ять була кам'яниця, пам'ятка архітектури національного значення, збудована ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Через часткову руйнацію будівлю знесли у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а вже через рік почали говорити про забудову спорожнілої ділянки.
Він почав руйнуватися. Ну і дійшов до такого стану, що вже все, більше з ним так якби робити було нічого, треба було його розбирати. І фірма, яка розібрала цей будинок, вона отримала взамін від міської ради земельну ділянку. Ну, тобто, от якби в розрахунок того демонтажних робіт, які були проведені, ця ділянка опинилася в структурі Антонова.
Остаточно право власності на ділянку у дві тисячі п'ятому році отримала компанія «Центр розвитку нерухомості». Вона була створена всього за рік до одержання землі під забудову. За двадцять років будівництво готелю на Міцкевича – єдиний проєкт фірми. Вона входить до компаній «Універсальна інвестиційна група» львівського бізнесмена Віталія Антонова, який також є власником концерну «Галнафтогаз», до складу якого входить мережа А З С «ОККО». Однак звести готель у середині двохтисячних бізнесмену завадила Львівська спілка художників, яка ініціювала низку судових процесів.
Будинок був розібраний, а фундаменти залишилися, тим більше, а не зважаючи на це, Львівська міська рада прийняла рішення передати в оренду іншій юридичній особі, якій не належали ці фундаменти, бо фундаменти належали Львівській спілці художників України.
Якщо зареєстровано певний об'єкт на земельній ділянці, тоді фактично не може бути зареєстрований інший об'єкт. Треба дивитися, яким чином інформація потрапила в реєстр і хто насправді яку власність з об'єктів нерухомості мав на конкретній земельній ділянці.
В Міністерстві культури та інформаційної політики твердять, до сьогодні ніхто жодних змін не вносив.
Цей будинок, котрий є пам'яткою національного значення, будинок дев'ятнадцятого сторіччя, він дотепер перебуває на обліку держави як пам'ятка національного значення. Тобто ніхто не вніс дотепер зміни до постанови.
До дві тисячі десятого у міськраді обіцяли відновити історичний фасад будинку. Однак згодом про обіцянки забули, а суди розтягнулись на десятиліття.
Поки суперечка в е, різних судах від первинної інстанції до найвищої інстанції відбувалось, об'єкт будівництва успішно був зведений. Зважаючи, що це особливості нашої системи правосуддя, можна також стверджувати, що просто так ці будівництва не відбуваються.
У дві тисячі вісімнадцятому році в ратуші видають перші містобудівні умови та обмеження фірмі Антонова на зведення готелю. Але відбувається це без погодження з Міністерством культури, про що у високих кабінетах, вочевидь, знали. Зокрема, щодо обмежень висотності забудови, адже планова висота готелю двадцять два і чотири метри.
Є обмеження по висотності забудови в зоні ЮНЕСКО і зоні історичного середовища. Зона охорони історичного середовища, вона є ширша. А зона ЮНЕСКО, яка включена в список світової спадщини, оце якраз там, де знаходиться Міцкевича дев'ять. Так от, там є чітко до п'ятнадцяти метрів висота.
Тобто, спочатку треба було вирішити, чи взагалі можна там будувати новий будинок, і е, тільки після того визначити, в яких параметрах, в якому вигляді його можна будувати, тільки після того можна було приступати до будівництва. Тобто ця процедура не була виконана.
У відповідь на проєкт в Комітеті всесвітньої спадщини ЮНЕСКО висувають низку вимог щодо будівництва. Зокрема, наголошують на необхідності знизити поверховість будівлі. Попри вимоги спеціалізованої установи ООН, виконавчий комітет Львівської міськради у дві тисячі двадцятому розглядає нові містобудівні умови та обмеження і, навпаки, збільшує граничну висоту готелю аж до двадцяти п'яти метрів.
Та є норми законодавства. Що ще треба? Є міжнародне законодавство, є зона ЮНЕСКО. Що ще треба?
Об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО центральна частина Львова визнана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тобто відсутність чи наявність історико-архітектурного опорного плану не впливала на зобов'язання України як держави зберігати цей об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Проти рішення виконкому на засіданні виступає представник спілки архітекторів, який зазначає, що погодженням такого будівництва має займатись Міністерство культури.
Наполягає правління про зняття цього питання з розгляду у зв'язку з тим, що це є компетенція вищих інстанцій, тобто Міністерства культури.
В чому він?
Зміна містобудівних параметрів цього об'єкту, який знаходиться на території пам'ятника.
А чому?
Згідно законодавства, яке вступило в дію з кінця дев'ятнадцятого, початку дев'ятнадцятого року.
Олена Казимирівна.
Такі об'єкти, які стосуються історико-архітектурної спадщини, навіть коли немає затвердженого опорного плану, також погоджуються з Міністерством культури, які володіють і повноваженнями застосовувати норми і вимоги щодо місць, в яких є оця спадщина ЮНЕСКО.
Однак міський голова проігнорував зауваження, назвавши багаторічні скандальні суди байками.
В бізнесі, якщо ми будемо стояти збоку і спостерігати за тим батлом, цей інвестор просто плюне на це все. І років десять там ще буде така пляма стояти. Мені соромно людям дивитися в очі і розказувати байки про суди, які тривають п'ятнадцять років. Ставлю рішення на голосування. Дякую, рішення прийнято.
Це і некомпетентність, і жлобство, тому що будувати в центрі Львова такий об'єкт таким чином — це абсолютно безвідповідально.
Тим часом справа за позовом спілки художників опиняється у Верховному суді. Видані раніше містобудівні умови більше не діють, але зведення будівлі ніхто не зупиняє. Влітку двадцять третього у ратуші на швидкоруч ухвалюють нові містобудівні умови. Фактично документ пишуть під уже майже збудований об'єкт. І знову без жодних погоджень з Мінкультом.
Згідно з даним рішенням, планується споруджувати готель так, як він і будується до того часу, до сьогодні. З точки зору технічних параметрів, висотності, відсотку забудови і так далі, ні, жодних змін насправді не передбачалося. Але з точки зору юридичної приводиться цей документ у відповідність з поточною ситуацією, оскільки в суді було оскаржено попередній детальний план території.
Ну, це якийсь абсурдний хід. <laughs> Справа в тому, що якщо е, одне рішення, що друге рішення, воно є все одно незаконним. Воно є, вони є е, іншо, нібито іншомовні, але умови закону одні й ті ж самі. І вони їх що в одному, що в другому вони порушені. Е, мені здається, що тут мала би в інтересах держави втрутитися прокуратура і сказати своє слово.
Крім того, в Міністерстві культури та інформаційної політики стверджують, жодних погоджень на будівництво, як і раніше, не видавали.
Згідно нашого законодавства українського, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в цілості своїй має статус, категорію пам'ятки національного значення. І будь-які роботи на пам'ятці національного значення повинні погоджуватися з Міністерством культури України.
Досліджуючи скандальне будівництво готелю на площі Міцкевича дев'ять, ми надіслали запити у Львівську обласну прокуратуру, Міністерство культури та інформаційної політики України і у Львівську міську раду. Втім, у цьому випуску ви не побачите позиції міської влади. Упродовж трьох тижнів у мерії не знайшлось можливості надати ані листа з подовженням терміну розгляду інформаційного запиту, ані відповіді на нього. Це зайве підтвердження, що у мерії не зацікавлені в інформуванні громадськості щодо ситуації із будівництвом готелю. Щойно забудовник відкрив фасад будівлі на площі Міцкевича, як у місті вибухнула нова хвиля дискусій. Львів'яни обурені виглядом споруди. Візуалізація готелю відрізняється від проєкту, який у підсумку втілили. Ось що пропонували, а ось що збудували. У мережі споруду навіть порівняли із будівлею російської суднобудівельної компанії у Санкт-Петербурзі.
І той проект, який показували громадськості на початках, з такою там заглибиною посередині фасаду, його теж змінили. Просто побудували таку кам'яну стіну. Власник, замість того, щоб зробити такий об'єкт, яким би Львів пишався, він зробив такий об'єкт, на який всі плюються.
Натомість головний архітектор Львова Антон Коломєйцев позитивно оцінює новозведений готель. На його думку, фасад у натуральному камені виглядає грандіозно.
Будь-яку будівлю можна завжди сфотографувати так, що буде здаватися, наче це катастрофа, тим більше ще недороблену будівлю.
Я розумію, що кожному щось подобається своє. Ну окей, скажімо, предмет дискусії. Так предмету дискусії не було. Не було заслухано думок тих архітекторів, які займаються охороною історичного середовища. Не ручна, ручне управління охорони історичного середовища, яке виконує всі захцянки Андрія Івановича.
Питання громадських слухань в нас, як в країні молодої демократії, вони завжди є маніпулятивними. На громадські слухання завжди пробують впливати або формувати правильні для себе громадські слухання. Можливо, вони і були, але, можливо, були якраз в лапках отакі правильні громадські слухання.
Ба більше, достеменно невідомо, чи були проведені належним чином археологічні дослідження на площі Міцкевича дев'ять. Адже на початку будівництва на ділянці виявили добре збережені залишки першої лінії оборони середньовічного Львова – Високого муру, будівництво якого датується чотирнадцятим століттям, та міської дороги, що йшла попри нього. Історики твердять, це одне з найцікавіших відкриттів в історичній частині міста за останній період. І забудовника зобов'язали зберегти історичні пам'ятки.
Тобто там є зафіксована дуже цікава планувальна структура міста. І мені невідомо, що збереглося від цих фундаментів, мені невідомо, що збереглося від високого муру, тому що об'єкт недоступний є для огляду зараз. Будівельний майданчик є закритий для огляду.
Ситуація зі всіх, зі всіх сторін, вона є неправильна. А результат ми маємо такий, що зараз же виріс об'єкт. Я щось не, не знаю, не впевнений, що в ньому будуть експонуватися ті речі, які там були на тій ділянці, тому що там були речі, які цікаві, які можна було експонувати.
Ми намагались зв'язатись із забудовником, однак на контакти, вказані в реєстрах, ніхто не відповідає. Потрапити на територію будівництва також неможливо.
А чому не можна? Добрий день, хочемо поспілкуватися із забудовником. Чи можете дати контакти або попросити?
Та нема, бо нині нарада.
Як бачите, спілкуватися з нами тут не бажають. Всюди зачинені двері і жодних контактів, жодних людей, з якими можна було поспілкуватися.
Вочевидь, охоронець таки збрехав. Щойно ми поцікавились контактами забудовника, чоловік швидко прямує звітувати комусь про візит журналістів. Крім того, на ділянці, наглухо огородженій парканом, відсутній паспорт будівництва, тож хто і що насправді будує, невідомо.
Якщо цього немає, то очевидно, що немає не просто так. Є причини для того, щоб не озвучувати всіх фізичних і юридичних осіб, які були залучені для того, щоб цей, знову ж таки повторюсь, цей об'єкт будівництва був швидко зведений.
Актуальну інформацію, яка мала би бути публічною, не знайти і в мережі. Зрештою, натрапляємо на світлину із попереднім паспортом будівництва. Однак за вказаним контактом Центру розвитку нерухомості відповідає Криворучко Олег, який в компанії більше не працює.
Я вже там не працюю з нового року. Та я не в курсі останніх справ, які там відбуваються. Будуються собі, нехай собі будуються.
За вашого часу, коли ви працювали, чи можете сказати, чому цей проєкт будівництва не був затверджений у Міністерстві культури?
Я ж не в курсі таких деталей.
Тож не дивно, що Верховний суд скасує нові містобудівні умови та обмеження, як і попередні, зазначають в Міністерстві культури.
З огляду на практику Верховного суду, якщо було прийнято рішення Верховним судом, то очевидно, що наступне рішення буде аналогічне. І тоді вже постане питання, а що робити з цим будинком.
Порушена висотність. Що робити? Знести ті поверхи, може, може і справедливо, так? Від того зміниться цей фасад на краще? Ну, не думаю, що суттєво. Зараз навішувати на той фасад якийсь декор, щоб щось змінити, теж важко.
Будівництво готелю на фінішній прямій. Згідно із даними судових записів, дев'яносто відсотків споруди уже зведено, а вартість інвестицій – одинадцять мільйонів доларів. Введення готелю в експлуатацію – схоже, питання часу. Оскільки це рішення приймає міська рада, результат очевидний.
Рішення про введення будинку в експлуатацію приймають декілька структур, зокрема, ключові рішення приймає орган місцевого самоврядування. Не виключаю того, що питання поверховості не буде підніматися, але оскільки це об'єкт, до якого причетний великий бізнес, надзвичайно впливовий, буде просто введено в експлуатацію.
Історія будівництва готелю яскраво свідчить не лише про бездіяльність Львівської міської ради, але й про відверте сприяння мерії у зведенні будівлі з грандіозними порушеннями. Вимоги Мінкульту та ЮНЕСКО проігноровані, рішення Верховного суду теж. А будівництво от-от буде завершене і немає на те ради. Уже не вперше інтереси окремих осіб виявились вищими в пріоритеті за інтереси громади. Це були змови. Настав час для нового викриття.